Школа, клас, урок, перерва. Відсьогодні все це для них у минулому. За роки шкільного життя вони звикли один до одного, встигли відчути себе сім'єю. Можливо, тому, коли настає пора прощання зі школою, їхній голос тремтить, а радість переплітається зі смутком.
Я хочу дуже подякувати всім вчителям, батькам, які мене виховали в цій школі. І я дуже щаслива, <laughs> що настав цей день, я його дочекалася.
Відчуваєш певне хвилювання, ностальгію. Коли ти стоїш, бачиш вчителів, своїх однокласників, інших гімназистів і бачиш, що вони усміхнені, щасливі, ти розумієш, що в тебе вже таких років не буде.
Ми до кінця тепер не можемо усвідомити, що вже наше шкільне життя закінчилося і тепер перед нами стоїть велика дорога. Будемо дуже сумувати, адже гімназія наша найкраща, найкраща в Україні, в Ковелі, в світі.
Для почесного гостя свята, голови облдержадміністрації Бориса Клімчука, візит у Ковельську гімназію – подія особлива. Це і чудова нагода поспілкуватися з колишніми колегами по вчительському цеху, дати настанови молоді, поділитися планами на майбутнє.
Тому що я не можу по-іншому. Ми в цьому році виділили для міста шість мільйонів і трошки гривень на ремонт доріг, на облаштування вашого міста. Я вірю, що в цьому році ми зможемо продовжити будівництво поліклініки в Ковелі. Я дав доручення займатися проєктуванням другої школи на другому Ковелі, бо надто стара та школа друга. Люди там, діти заслуговують на ліпше. І я вірю, що ми в наступному році почнемо будівництво. Я роблю максимум, що можу сьогодні зробити для волинян, для всіх територій Волині.
Борис Клімчук вручив грамоти та подяки кращим гімназистам, а також книги кожному із дев'ятнадцяти випускників одинадцятого А класу. Подарунок для навчального закладу губернатор передав комп'ютерну техніку. З вітальними словами до присутніх звернулись також заступник міського голови Ігор Прокопів, класний керівник випускного класу Світлана Нечипорук, представники батьківського комітету гімназії.
І куди б не закинула доля, на широкі шляхи чи вузенькі стежки, повертайтесь у рідний свій Ковель, де чекають вас ваші батьки. У добру путь вам, хай вам щастить!
Ковельська гімназія давно і успішно інтегрується в міжнародний освітній простір. Учениці гімназії Дар'я Бойко та Ірина Мар'юсік стали переможцями міжнародної програми з підтримки майбутніх лідерів і протягом року навчалися в Сполучених Штатах Америки.
Ми дякуємо нашим вчителям за те, що підготували нас. І завдяки Олені Іванівні Вальчук ми стали учасниками флексу, тому що саме вона познайомила нас з органі- не тільки з організаторами, але й з умовами цієї програми.
Ми з гордістю представляли українську культуру, Волинську область та Ковельську міську гімназію на американському континенті.
У цьому навчальному році колектив гімназії не лише підтвердив, а й примножив свої здобутки, поєднавши традиції з новаторством в організації навчального процесу та дозвілля гімназистів.
Сьогодні ми перетинаємо фінішну пряму.
А в перспективі тут мріють стати авторською школою.
Ми вирушаємо.
Гасло наше: школа стоїть вчителем, але школа для учня. Тільки творчий тандем вчителя і учня зможе досягнути тих вершин, яких ми досягнули цього року. Виграли отакий перший рейтинг у місті. Це вперше в нас і ну, нас це дуже радує.
Цього року випускниками ковельських шкіл є лише дев'яносто три старшокласники.
Досягнення маємо надзвичайно хороші цього року, як ніколи, і гарно спрацювали в олімпіадах, і в турнірах, і в конкурсах, і маємо переможців, призерів і обласних олімпіад, конкурсів, всеукраїнських, звичайно. Це заслуга кожного вчителя. І мені приємно, тим більше маю нагоду привітати всіх абсолютно вчителів, всіх працівників освіти, привітати всіх дітей і, звичайно, випускників із закінченням, успішним закінченням навчального року.
Прощальний вальс на подвір'ї рідної альма-матер, остання мелодія шкільного дзвоника. Попереду у них доросле життя, невідоме і манливе, складне і непередбачуване. Життя, в якому завжди варто пам'ятати прописні житейські істини, які всі ми колись вперше почули у школі.